Вітаю вас, шановні садівники та городники! Розлучатися з городом восени завжди важко, тому що за літо ти звикаєш до того, що завжди тебе під рукою щось свіженьке, свіжа зелень, овочі. Минулого року у жовтні я взяла з городу п'ять рослин, і вони майже усю зиму постачали нам вітаміни. Планую цього року повторити цей досвід і вирішила з вами теж поділитися. Раптом ви теж так захочете. Тим паче, що якихось особливих умов я не створювала. Все росло на звичайному сонячному світлому підвіконні. Лише десь у середині січня я прикупила фітолампочку на шнурі і підвішувала над своїм цим імпровізованим городиком. Але розповім усе по порядку. І перше, то найпростіше. Найпростіша рослина, яку я рекомендую обов'язково пересадити в горщик для зимового домашнього вирощування, це петрушка. Вона абсолютно невимоглива до рівня освітлення і прекрасно росте навіть в умовах короткого світлового дня. Для пересадки я беру горщик об'ємом три літри. Ґрунт у мене звичайний, з огіркової теплиці. Пересаджую і хай росте. Друге – це найсмачніше. А найсмачніше для нас узимку – це кріп. Свіжий, зелененький і дуже-дуже ароматний. Але тут усе трохи складніше, ніж із петрушкою. Просто взяти і викопати його на ділянці то не вийде. Тому я беру п'ятилітрову пляшку, розрізаю її майже навпіл і в нижню частину сію ранньостиглий кімнатний кріп або кріп сорту алігатор. І сію я вже зараз, десь в жовтні та листопаді. Перед посадкою насіння на добу замочую в теплій воді. Після посіву я кріп накриваю верхньою частиною отої пляшки, так і сходи з'являються швидше і ростуть вони краще. Тримаю усе поки що в теплиці. А коли вже в теплиці стане зовсім холодно, то заношу рослини, що підросли, у будинок і ставлю на сонячне вікно. З власного досвіду, такі посіви потім у домашніх умовах на підвіконні дають цілком собі добру зелень. Принаймні вона точно кращої якості, ніж оте, що продають узимку в супермаркеті. Якщо у вас немає пляшок, то беріть горщик таким величеньким об'ємом. Що більше об'єм землі в посадковій ємності, то краще живлення отримують рослини, і вони не будуть відчувати нестачі ні у воді, ні в мінеральних речовинах. Далі, найживучіше.
Знаєте, яка городна рослина найбільш живуча? Вам навіть пересаджувати її не доведеться. Тому вона прекрасно живиться і вкорінюється. Це базилік. Це прикраса вашого зимового підвіконня. Можна зрізати верхівки, видалити квітконоси і поставити оті гілочки у воду. Через тиждень з'являться корінці і можна висаджувати їх у горщики чи кашпо об'ємом три-чотири літри. Взимку базилік не потребує ніякого спеціального догляду, просто вчасно його поливайте, росте відмінно. А як приємно буде додати до страви взимку пару листиків цього свіжого базиліка. Далі, третє, найоригінальніше. Найоригінальніша моя рослина, яку я вирощувала взимку на підвіконні, це солодкий болгарський перець сорту «Каліфорнійське диво». Так, він добре росте, але потребує додаткового освітлення, це обов'язково. І ще, плодоносити всю зиму йому допоможуть підживлення аміачною селітрою. На літр води я беру одну четверту чайної ложки. Ріс болгарський перець у мене у п'ятилітровому кашпо. Цього року теж планую висаджувати також. І п'яте – це найкрасивіше. А найкрасивіша рослина для дому – це томати чері. У мене ріс сорт бонсай. Цього року знов його буду саджати. Якщо у вас немає на ділянці карликових томатів, то можна їх посіяти просто зараз. І приблизно десь там у Різдво чи чуть пізніше у вас вже будуть свої томати чері. Догляд за ними простий. Я вирощувала у великому горщику. Ось і все. Ось такі п'ять речо-, п'ять рослин ви можете перенести до себе додому.